Ірина Білик порадила, як поступити Вєрці Сердючці з піснями, які написані російською мовою.
Те, що мені складно було перекладати пісні, нас нет, ну, зараз це звучить, а нас для всіх нема.
Так, знаю.
Мовчить мій телефон, да.
Потрібно просто спробувати перекласти одну пісню, і воно далі піде. Я кажу це, бо я знаю на своєму прикладі, і це буде круто, розповіла співачка для Новини Лайф.
Хочу побажати Андрію, він мій друг. Дійсно, не треба, скажімо, впадати в агресію, там, воювати навіть з тими, хто воює з тобою.
Білик також поділилася особистим досвідом перекладу пісень.
У мене депресія також була, що мені треба це по-новому виконувати. Це дуже важко. До речі, якщо ти 20 років співав, ми будемо вместе, я знаю, 20 років. А зараз я співаю, ми будемо разом, я знаю.
А ще виконавиця зізналася, що підтримка українців допомогла Ірині пройти це, і нове звучання пісень Білик також подобається.
І мені знов подобаються ці слова. Я вже так знайшла цей кайф, що люди мене підтримують, всі встають, і зал співає. Отак всі просто на вухах. Все, я знайшла в тому кайф.